Так, усім доброго вечора, що там мої дорогі підписчики, коротше. Вже яка там дев'ята година. Сьогодні дуже рано встали, але вже трактора поставили, тому що вже, коротше, закінчили там ту другу ділянку пароходу по косіння, коротше, гречки. Зараз, коротше, добираємося додому. Завтра знову зранку, коротше, переїжджаємо ще на одну ділянку гречки. Коротше, працюємо, не здаємося, все до перемоги. Що там у нас сьогодні по дню? Чуть не згубили в жатки колесо. Але тут таке діло, там непонятно що, відкрутилась гайка, коротше, на цьому, на е- самій жатці. Ковпачок якогось чорта відкрутився і гайка відкрутилася. Не можемо зрозуміти чого. Може тоді, коли у нас була поломана жатка, вал тоді поламався. Ми, коротше, лишали її на полі. Може хтось хотів одложити колесо, але потім плюнув, вони змогли його забрати. <laughs> Ну, це таке предположення, тому що ми так думаємо. А може й ні, може все нормально. Коротше, добираємося додому. Все у нас дозріває. Скоро почнемо через днів три-чотири вже молотити гречку перші ділянки. Ціни на гречку нема. Ну, там піднялося щось в районі дев'яти. Але завод сказав, що буде робити обмеження по прийомки. Так що така справа. Слава Богу, що ми тої гречки багато не насіяли, але опять всі ділянки, де були посіяні гречки, мабуть, не вийдуть на нулі. Ну, будемо бачити. Коротше, будемо рахувати, бо то треба рахувати тоді, коли вже типу, її продав, здав і все остальне. А так, в принципі, все добре. Настрій такий собі. Але, коротше, працюємо. Добираємося додому. Сьогодні, це я зараз, виходить, завіз дядь Ваню додому, а мені, щоб дядь Ваню з господарства додому завести, трошки треба проїхати, коротше. Але виходу нема, тому що, ну, сам втомлюєшся, походу, слава Богу, що хоч дядь Ваня, коротше, прийшов і допомагає, тому що як не крути, хоч на подсмену, там він чуть-чуть, я чуть-чуть. І получається, в принципі, можна поїхати ще які деякі там питання вирішити свої, які, воз... скажімо так, негаданно возникли.
Питання такі трошки, трошки сложні. Але, як я говорю, то все просто. Нема питань, які не можна вирішити, є просто людина, яка не хоче їх вирішити. Так що будемо вирішувати ті питання. І думаю, буде все добре. Головне зараз е- зібрати врожай, тому що сої насіяно багато. Перші ділянки вже, грубо говоря, дозрівають. І, мабуть, ми десь тиждень-два почнемо вже молотити. Розпочинати молотити сою. Може, навіть раніше, в залежності від того, яка буде погода. Тому що зараз шкварить. Температура тридцять шість днем, тридцять сім, вночі сімнадцять вісімнадцять. Дощів немає, соя, грубо говоря, доходить швидше сама. Так що такі от справи. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коротше. Постараюсь завтра, може, якесь таке трошки більш радісне відео, щось там придумаю, засніму, щоб там трошечки підняти всім нам настрій. Хоч і субота, і потім далі неділя, коротше, але. Але, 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 коротше. Такі от справи. Ладно, всім пока. Добрався я вже до міста, а по місту вже якби там більше машин. Трошки втомлений, щоб десь не зловити гаву, та й, коротше, це не заїхати десь комусь. Все, пока всім.